Збройні сили України – потужний злагоджений механізм. Від загального планування всієї операції до конкретного пострілу все має бути ретельно продумано, виправдано, доцільно, так, щоб кожен боєць в потрібний момент, в потрібному місці зробив свою частину роботи. Коли ефективна взаємодія існує на всіх рівнях, від відділення, взводу, роти, батальйону до управління, ми діємо як єдине ціле разом. Тоді артилерія, піхота, БПЛА, зв'язок, медики, всі служби, підрозділи працюють на спільну мету. І коли знаєш, що побратим поруч, евак прийде вчасно, а командування допоможе всіма доступними засобами, тоді кожен воює впевнено. Так є в нашій 56-й окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Так б'ються Збройні сили. Разом. З однією метою. Вірте в себе, вірте в Збройні Сили України. Зі святом!